Ставлять автографи на автомобілях, роблять фото на пам'ять та обіймаються. Так зустрічають в Умані учасників заїзду. Напарники Наталія Музика та Ігор Левченко протягом всього марафону подорожували на автівці Volkswagen Жук тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року виробництва. Купили його в занедбаному стані. На реставрацію витратили п'ять років, зазначає Ігор Левченко. Жук, каже, всю дистанцію витримав.
Мы специально взяли отпуск.
Ми спеціально планували відпустку на цей час. Ми не багаті люди. Ми відкладали грошей на цей заїзд. Ми отримали море емоцій. Втомлені, правда, дуже. І машину півроку після цієї поїздки треба ремонтувати, але ми все рівно дуже задоволені.
Важко було фізично, бо це ж машин, машини, вони не мають кондиціонера, вони мож, не можуть, можливо, розвивати таку швидкість, як машини сучасні. Але це було дуже, знаєте, це атмосферно дуже. Коли ти приїжджаєш у якесь місто і люди на тебе дивляться, дивляться на твою машину, вони посміхаються, вони раді.
двадцятичотирирічна Рената Вільчинскайте їхала у складі жіночого екіпажу на ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять. До марафону готувалася ретельно, власноруч повністю перебрала всю машину. Проте, каже, до фінішу на Запорожці доїхати не вдалося.
Той автомобіль залишився у Львові. А він там поламався під Львовом, тому було прийнято рішення, що залишиться в наших друзів, поки ми зможемо забрати його та привести до ладу.
Опісля їхній екіпаж пересів на авто «Рено», якому тридцять п'ять років, але, додає Рената, він також ламався під час заїзду.
Не завжди була ідеальна рівна дорога. Декілька разів ламалися, ремонтувалися прямо на ходу. Під сонцем сорок п'ять градусів, пот йде, ми всі мокрі, але треба відремонтувати машину, тому що ніхто за нас це не зробить.
Зі слів президента Національної ліги «Золоте кермо України» Романа Щепкова, загалом до марафону долучилося сто сімдесят два учасника.
Скоріш за всього, ми поб'ємо три рекорда.
Скоріш за все, ми поб'ємо три рекорди України на цьому марафоні. Перший – це по протяжності заїзду, другий – це по кількості міст, в яких ми побували, третій – це за кількістю учасників. Більшу частину автомобілістів, які нам зустрічалися, ми не знали, але вони стали нашими справжніми друзями.
Роман Щепков додав, цю подорож вони влаштували, аби підготуватися до змагань, які відбудуться у січні дві тисячі двадцять другого року в Монте-Карло, та випробувати свої автомобілі. Українська команда вперше братиме участь в ралі Монте-Карло. Дар'я Шевченко, новини на Суспільному, Черкащина.